Доброго дня, шановні українці! З вами мандруючий монах, брат Єгор. Знімаю дороги, по яким я хожу. Місто Сокиряни, Чернівецька область. Ось по таким дорогам я ходжу. Сокирянські дороги. Пройдемо і будемо їх знімати. Сокирянські дороги. По ним не катаються вітерком чиновники. Ті дороги закатані в асфальт, щоб їм було зручно їхати. А ці дороги, а ходять прості люди. З дев'яносто першого року реального ремонту цієї дороги не було. Підсипають, влади не міняються, люди мовчазливо мовчать, бояться. Да, все. Йдемо далі. По рідному місту Сокиряни. Мандруємо, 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 мандруємо. Да? Ось такі у нас в Сокирянах дороги, по яких ходить мандруючий монах. Та знімає. Подивіться. Подивіться. А це каміння, яке люди викладають, бо машини не мають куди їхати і вже заїжджають на паркани, бачите? Паркан і машини, бачите? Машини вже на паркани заїжджають. От паркан і люди кладуть каміння. Сокирянські дороги. Бачите, по яким мандрує брат Єгор. Ми знімаємо, як проїжджає автомобіль, як він буде проїжджати. Тихенько проїжджає, да? Бачите як? Помаленько, не ганяють по швидкості сто тридцять по Сокирянам, правильно. Така дорога. А ще знімаємо далі. Подивіться, як він їде далі, бачите? А далі він минає вже все. Дивіться, яка яма. Бабах! Це сокирянські дороги. Де наша громада, де люди мовчать? А це показуємо ще каміння. Хазяїн виклав то, що машини залітають на його паркан. Бачите? Це викладають оце каміннячко. Да? Бо машини залітають на паркан такі дороги. А тепер проїжджайте, будь ласка, ми бачимо, як проїжджає джипик. Акуратненько так, да, минає калабатину джипик. Так, правильно. Джипи не б'ють. І показуємо вінець. Наша сокирянська дорога.
Це, ну, кульмінація, апофегей, як кажуть. Слово якесь таке, начебто є воно. Місто Сокиряни Чернівецької області. Я не знаю, що з ним робиться. Корупція, кримінал, контрабас, наркота, алкоголізм – це все масове. Безпреділ, налякані люди, страх взагалі розкрити рота. Говорю тільки я, мандруючий монах, тому що не боюся смерті. дві тисячі двадцять третій рік. Другий рік активної війни, дев'ятий рік війни, десятий рік війни в Україні з чотирнадцятого року. Що далі, я не знаю. Просто не знаю. І сказати не можу. Просто показую те, що я бачу, говорю, про що велить мені серце. До нових зустрічей, як вони будуть. Амінь.